У безмежному нічному небі серед тисяч мерехтливих зірочок жила маленька зірочка Іскорка. Вона була молодою, яскравою та сповненою мрій. Щовечора, коли небо вкривалося темрявою, старші зірки починали світити, утворюючи сузір'я, прикрашаючи нічне небо, показуючи шлях мандрівникам, морякам, а також падали, щоб виконувати чиїсь бажання. Іскорка теж хотіла бути корисною, але щоразу, коли вона намагалася засяяти яскравіше, їй здавалося, що її світло зовсім слабке в порівнянні з іншими. Яка користь від мене, якщо я така маленька? Сумно зітхала зірочка, спостерігаючи за своїми старшими сестрами. Одного разу Іскорка наважилася запитати велику ведмедицю, яка славилася своєю мудрістю. Велика ведмедице, я хочу бути важливою, як ти. Як мені знайти своє призначення? Мудра зірка подивилася на неї та сказала: Ти ще маленька, але твій час настане. У кожної зірки є своє місце у всесвіті, але не всі одразу розуміють, у чому їхня сила. Ти обов'язково знайдеш свій шлях. Але як? Розгубилася Іскорка. Подивися навколо. Той, хто шукає, завжди знаходить, загадково відповіла велика ведмедиця. Іскорка задумалася і вирішила летіти далі у пошуках відповіді. Вона підлетіла до місяця, який був великим і величним. О, могутній місяць, навчи мене світити так само яскраво, як ти, попросила зірочка. Місяць лагідно всміхнувся. Я не свічу сам, я лише відбиваю світло сонця. Але ти, маленька зірочка, маєш власне світло. Питання не в тому, наскільки воно сильне, а в тому, для кого воно світить. Іскорка задумалася, але ще не до кінця зрозуміла його слів. Тоді вона вирушила до метеоритного дощу, який стрімко пролітав небом. Ви такі яскраві й швидкі, як мені стати схожою на вас? Запитала Іскорка. Один метеорит, пролітаючи поруч, сказав: Ми світимо лише мить, падаючи на землю, а ти можеш світити завжди. Головне знати для кого. Іскорка все ще не розуміла, для кого ж вона могла світити. Вона почала сумніватися, чи знайде коли-небудь відповідь. Того вечора, коли Іскорка була зовсім розгублена, вона опустила погляд на землю й побачила маленьку дівчинку, яка сиділа біля вікна і плакала. «О, яка сумна!» – прошепотіла зірочка. Іскорка підлетіла ближче й почула, як дівчинка говорить сама до себе.
Темрява така страшна, мені самотньо. Зірочка зрозуміла, що має робити. Вона почала сяяти трохи яскравіше, і її світло заграло у вікні дівчинки. Маленька дівчинка помітила світло і широко відкрила очі. О, яка гарна зірочка! Радісно прошепотіла вона. Її сльози висохли, а на обличчі з'явилася усмішка. Дякую, що ти є, зірочко. Тепер мені не страшно, тихо додала вона. Іскорка відчула, як її серце наповнилося теплом. Наступної ночі іскорка більше не літала у пошуках відповідей. Вона знала, що навіть найменше світло може комусь допомогти. Відтоді щоночі вона світила для маленької дівчинки, допомагаючи їй засинати без страху. Одного разу до іскорки підлетіла велика ведмедиця і сказала: «Тепер ти розумієш, що навіть найменше світло може змінити чиєсь життя?»
Тепер ти розумієш, що навіть найменше світло може змінити чиєсь життя.
«Так», – радісно відповіла іскорка. «Я знайшла своє місце». Іноді ми думаємо, що повинні бути великими і могутніми, щоб мати значення. Але насправді навіть найменше світло може принести комусь радість. Кожен з нас має своє місце у світі. І головне – знайти тих, кому потрібне наше світло. Дякуємо за лайк та підписку на канал Казколенд. Слідкуйте за цікавими історіями та казочками на нашому каналі, бо далі тільки найцікавіше для вас.